Усім привіт! Закриваю я огірочки і кабачки і вирішила, що не буду я відділяти там корнішончики, там великі, а закрию з кетчупом чилі. У мене вийшло чотири літрових баночок і п'яту баночку, ну так як на порцію, то вже доклала кабачками. Не хватило на п'яту баночку. Ось такі чотири. Та закрию з кетчупом їх. Не просто мариновані, а з кетчупом будуть. Я там кришу олів'єшку, а тут у мене булькає холодчик такий. Зараз накрию кришкою, хай так потихеньку булькатить стоїть, закипає. І олів'єшечка у мене вже готова. Така. Якби його так, о, так наче видніше, яскравіше. Така олів'єшка. Холодчик трохи більше зробила, жовтенький такий. Ну, що він жовтенький, видно тільки по жиру. По самому холодчику не видно, не передає колір. <clears throat> Хай вже вариться. Прозорий. Все, і холодчик я вже розлила. Дивіться, який гарненький. Такий жовтенький, смачненький холодчик. Такий. То Нікіті завтра на тормозок. Лоточок олів'є, лоточок холодцю. І щось іще. Так що таке. Такий. Приїхали в балку, треба накосити трави. Ось, о, диви, який зелений пирійчик такий. Це ж тут люди вже косили. Там воно такі покоси в людей. Ну, тут так гарно.
Значить, гарненько. Тут, тут і такий пирійчик є. Як гарно. Там воно цілі покоси косять. Я ж кажу, що нам тут ще можуть і тирки дати, що косим. <clears throat> Кожен шмат землі зайнятий. Кожен шмат землі зайнятий. Навіть балки, де косить. Та нам треба на вечір кролям накосить зелене, свіженьке. Гарно. Тут ось теж коль такий зелений. Гарненький такий. Нікіта допоможе, щоб я не трамбувала.
Тут так гарно, так пахне сіном, стільки квітів. Одне єдине, що загризають комари. Так гудуть. Боже, з'їдають. Комари закусують. Заїдають. Заїдають.
Ага, за голову.
Я собі букетик зібрала. Такий зірвала. Гарний. Далеко не видно. Вже так поставлю. Я люблю польові квіти. Фух, все, зібрала я зелененьку, що Коля коснув мішечок. А хлопці там збирають. Зараз уже дозбирають та й будемо їхати додому. А вони вже і позбирали. Ну, все, будемо їхати, значить. Ось так покажу вам. Краще наче видно букет. Все, їдемо додому. Зараз. Так, а Нікіта вже поїхав? А, ні, ще. Ще ні. Збирається. Ми сіно затягнули. Зараз воно часник соберем. Ой, щось так погано. О, так наче краще. Бо щось тягне. Щось таке тягне. Незрозуміле. Щось воно таке чорне стоїть, а воно на телефоні не передає. Воно там є. О, щось уже капає. Капає щось. Ну, на світло видно. Да. Хоча по прогнозу не стоїть. Добре, що сіно висохло, да? Кажу, добре, що сіно встигло висохнути. Бо куди б його? Що не підмітали двір. Ну так. Ладно. Його трохи треба прогребти. Ну, щось поганенько. Ну, оттуда воно тягне геть чорне. Я ж кажу, телефон не передасть. Ось видно, в принципі, яке тут і яке тягне воно звідти. Таке. Ну, воно, може, і не буде протягне, але все одно. Якщо сіно сухе, то чого його залишати? Давай я зараз підгребу хорошо, бо воно скільки сіна ще.
У нас, в принципі, сінник ось аж сюди. Оце воно ще всядеться, то ще раза два підкосить, висушить і засунуть сюди можна. І все, більше нема куди дівати. Ця сарайка у нас повна сіна. Ну, мені кажеться, що це мало. <laughs> Це дуже мало. Це мало. Геть сіна. І куди його складати? Копичку десь ставить. Де її ставить ту копичку, як ніде нема, не розвернуться, не повернуться. Всі, хто заходять до мене в, этот, в двір, та кажуть, на відео, каже, він в тебе більше кажеться, чим є насправді. Та кажу, хто в двір заходить, та кажуть, що на відео двір більше кажеться, чим є насправді. Каже, навіть Марінка прийшла на рози дивилася. Е, та саме, та каже, на відео, каже, в тебе двір такий, каже, наче здоровий. Говорить, а тут же ж, каже, нема де розвернутися. Кажу, ну да. Що ж ти хочеш? Ой, це такі справи. Да, воно вітер піднімається, і звідти воно таке тягне. Прямо. А там воно небо аж таке якесь, наче червоне. Таке. Він що, заставив Кристину машину штовхати? Він що, тебе заставив машину штовхати? Що не міг завестись проїхати? Гля, комар кусає. Дорвався до мене. Кажу, ти що, заставив її машину штовхати?
Воно з бугорка, вона сама їде.
Бачите, яке там небо. І яке з... Та гля, гудить, прям дорвався комар. Гудить страшне, сідає і прям сразу же й гризе.
Та щось вони так гризуть.
Ага. Може, дощ піде.